Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили двох ворожих піхотинців у полі. Один ліг, інший намагався втекти від F P V. В окупанта, що тікав, влучає дрон. Наш F P V вицілює в другого та влітає прямо в нього. Окупанта ліквідовано. Цей ворог також рухався відкритою місцевістю до лісосмуги. Наш F P V вже був в повітрі та летів до цілі. Почувши наближення, спробував відбитись, кидаючи в дрон автомат. Але безуспішно. F P V влітає прямо в ціль. Виявили ворожий танк біля лісосмуги. Перший F P V влітає в ціль. На кадрах з іншого дрона бачимо, що ціль пошкоджена, але не знищена. Повторно влітаємо в техніку. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо густий чорний дим та горіння цілі. Танк знищено. Під час патрулювання ворожих логістичних маршрутів виявили ворожу Б М П з екіпажем. F P V влітає в техніку, ліквідували мехвода та зупинили рух Б М П. Гарна робота. Ще одне успішне патрулювання ворожих позицій. Виявили рух ворожої буханки. Оператор дрону скеровує F P V прямо в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух і зупинку ворожого транспорту. Другий F P V добиває буханку. Ціль знищено. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожих піхотинців, які сховались в укриття. Почувши наш F P V, ворог починає відстрілюватись, але дрон влітає та розносить укриття окупантів. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.